Дорогі в Христі, брати і сестри, маємо четверту неділю Великого посту. Австрійський лікар Парацельс, знаменитий, говорив такі слова, що всі хвороби, крім інфекційних і механічних пошкоджень нашого тіла, залежать від нашого духа. І, напевно, він мав таку добру рацію, бо Христос, бачимо, в своїх оздоровленнях, зціленнях часто відпускає гріхи, часто лікує душу, а потім лікує тіло. Людина складається з тіла і душі, і якщо хворіє тіло, причину часто треба шукати в душі. І є дуже важливий момент, щоб наша душа була примирена, наша душа була чиста, наша душа розквітала, і тоді наше тіло буде також здоровим. Тому дуже варто звертати увагу на нашу душу. Що це є сучасна людина? Це така проста притча, що один чоловік, який йшов через пустелю, в нього закінчилися запас, запаси їжі, води, і він перед собою бачить оазу, бачить той прихисток, де може знайти воду, бачить ті дерева, але каже, це є примарне уявлення, це мені здається, і він помирає. Коли його знайшли місцеві бедуїни, і вони були здивовані, що за кілька кроків є оаза, є їжа, є вода, а він помер. І інший бедуїн каже, це є сучасна людина. Так сучасна людина вірить. Десь ніби, здається, є Бог, десь на якійсь відстані, десь він там існує, але я собі живу так, як хочу, я собі живу так, як диктує світ, я собі живу так, як я собі хочу. Так не може бути. Бачимо, людина, яка живе без Бога, людина перетворюється на тварину. В неї немає нічого Божого. Вона може чинити різні звірства, вона переступає закон Божий, вона віддаляється, в неї немає нічого святого. Людина, яка живе із Богом, вона боїться. Вона боїться зробити це, бо це є гріхом, вона боїться переступити заповідь, вона розуміє. А навіть якщо переступила, то є тайна покаяння, є тайна примирення, є тайна зцілення. Тому тайна сповіді – це є тайна лікування нашої душі, нашого тіла. Христос дав нам таку видиму тайну. Всі тайни – це є видимі знаки невидимих Божих ласк.
Нам колись на реколекціях, пригадую, декілька років назад такий з Козової отець Василь Баглай давав реколекції, і він говорив, що він був в монастирі святого Вінкентія в Харкові. Харків, знаємо, дуже близько до Росії знаходиться, так? І, і каже, величезний монастир, така територія. І він вийшов на цю територію, каже собі так, я проходжався, вийшов за територію, і напроти живе чоловік, просто напроти брами того монастиря святого Вінкентія миє машину. Каже, я з ним познайомився, і він, цей чоловік каже, так по-російськи, що то у вас тут за отряд такий з'їхались, каже, реколекції. Пояснює йому, що то таке. А, ясно, якісь піонери зібралися, каже. І питаю його, чи ходить до церкви. Ні, я не ходжу, відповідає там по-російськи, що я в душі, я в душі, ніби маю Бога. І цей отець Василій йому говорить, каже, чи десь працюєте? Та охоронником працюю. А якби вам в душі дали зарплату, згодився би чи ні? Як що ви таке говорите, в душі зарплату? Саме є багато таких людей і в нас, які е, говорять, що я в душі вірую, я в душі є віруючий, я там до церкви не ходжу, бо я в душі. А попробуй сьогодні в душі прийти з церкви і собі поїсти в душі, не готувати. А? Все в душі. Неможливо в душі піти до сповіді. Це є реальна свята тайна, це є видимий знак невидимої Божої ласки. Не можна собі вдома відслужити службу. Не може хтось сказати, я собі все в душі зроблю. Неможливо. Коли людина народжується, так ми всі віруючі християни приносять дитинку до церкви, її охрещують. Це є перша тайна хрещення, це є та видима ласка, видимий знак невидимої Божої ласки. Тобто видимий знак, що священник миропомазує, зливає святу воду, але це є видимий знак, але невидима та Божа ласка, що Дух Святий сходить і знаменує ту дитину. Вона отримує ім'я і печать дару Святого Духа. Так само в тайні сповіді. Каяник стоїть до сповіді, і коли він приходить, клякає перед священником і визнає гріхи перед Богом. Це є видимий знак, але невидима Божа ласка, що Ісус прощає, Бог прощає ті гріхи. Так само кожна тайна, ми бачимо видимий знак, але в ній ще є невидима Божа ласка. Тому є дуже важливо приступати до святих тайн. В сьогоднішньому Євангелії ми прослухали, де Христос оздоровляє цього юнака, цього хлопця, який був одержимий, одержимий злим духом. Коли в нього був той припадок епілептичний, де його злий дух кидав часто в вогонь і в воду, щоб його погубити. Батько вже все перепробував, звертався до апостолів. Це, це зцілення відбулося, коли Христос був на горі Тавор своїми трьома учнями. Христос спустився з гори Тавор, і тут батько підходить і каже такі претензії, що я звертався до твоїх учнів, вони не могли вигнати злого духа.
Звертаюся до Тебе, поможи мені. Христос каже, що цей рід неможливо нічим вигнати, тільки постом і молитвою. Коли Ісус Христос прийшов в Назарет, численні мешканці того краю казали: зроби нам чуда ті, які ти робив там, он там, он там. І вони немов би торгували Христа. Але Христос це не є якийсь маг, який за гроші робить якісь видовища цирку, чи Христос не зробив там жодного чуда, пізніше сказав, бо в них не було віри, бо в тих людей не було віри. Так само апостоли не зробили того чуда, бо той батько не мав віри. Мусимо мати сильну віру. За будь-яких обставин мусимо не втратити нашої віри, щоб ніхто і ніщо не захитав нашої віри, щоб жодні ситуації, жодні обставини не захитали нашої віри, щоб наша віра була міцна, тривка і сильна. Тоді ми зможемо гори перевертати, тоді ми зможемо бути сильні, щоб ніхто не захитав нашої віри. Тому будьмо вірні до кінця. Пам'ятаємо, що ми складаємося з тіла і душі. І в часі посту дуже важлива сповідь, дуже важливе покаяння, дуже важливе це навернення. Катехізм наш вчить, що великодна сповідь бодай раз в році, бодай раз в той великодній час відбудеться. Це такий мінімум, це дно, це вже є дно найнижче, бодай раз в році приступити до сповіді. Минулий рік ми пережили, позаминулий рік там були так епідемії коронавірусу, вища церковна влада відмінила була загальну річну сповідь, бо боялися цих різних небезпек, але стараємося, це вже, це вже пройшло в минулому. Ми зараз стоїмо в часі війни, бачимо, наскільки людське життя є непевне, наскільки людське життя багатьох людей обірвалося, і вони не сподівалися, можливо, були не готові. І наскільки псалмопівець вчить, що людина завжди має бути готова стати перед Богом. Тому людина завжди має бути готова, тому що в будь-якій хвилі може обірватися її життя. Тому є дуже важлива сповідь. Ми стоїмо в часі посту. Цей піст вже триває, цей великодній час, і ми приготовляємося до празника Воскресіння. І ми маємо вже приступати до святої сповіді. Церква взагалі вчить, якщо людина не має чекати якогось такого моменту, якщо людина от згрішила, якщо, наприклад, людина хворіє, чи там ріже пальця, то вона зразу йде, що зупиняє кров, перемотує і робить якісь, ну, якісь прості речі, щоб зупинити ту кров, лікує, чи там щось, щось іншого. Так само і з душею. Якщо людина згрішила, то не треба чекати десь там нагоди якоїсь. Два місяці, півроку, два роки, три, чи там чекати Великодня. Чекати вже треба йти, негайно. Якщо я згрішив, відчуваю, що мені треба до сповіді, ну то я шукаю того моменту, шукаю тої можливості. Тому кожен із нас має так шукати тої можливості. Бо причиною Хвороби тіла є хвора душа. Якраз той чи інший гріх може бути причиною наших, наших якихось таких страждань, видимих, наших якихось таких непорозумінь. Тому є дуже важливо мати свою душу завжди в чистоті, завжди свою душу мати в такій добрій Божій нормі. Тому є п'ять умов доброї сповіді. Іспит совісті, жаль за гріхи, сама сповідь, виконати наложену покуту і постанова поправи. Це є п'ять умов. Якщо цих п'ять умов є виконано, то сповідь є дуже добра. Бо інколи людини бере страх, як то визнати свої гріхи. Кожен із нас є немічний, і кожен із нас часом боїться, часом встидно. І мені встидно, але немає проблеми визнати гріхи перед священником. Е, ну, за свій душпастерський час я ще ні одної ну, думки не поміняв про іншу людину. Це на мене не впливає. Так само і кожного священника. Якщо прийшов якийсь каяник, якщо він після того змінив своє ставлення, ну це таке не може бути. Так? Людина думає, що от я прийду до того чи іншого священника, він про мене поміняє свою думку. Так ніколи не є. Сповідь – це є таємниця. І часом я йду до сповіді, мені встидно, так, але нема на то ради. Господь знає все про нас. Господь знає закутки нашого серця. І це можна скрити на людях, але перед Богом неможливо скрити. Тому є дуже важливо мати щиру сповідь. Якщо людина йде до сповіді і хоче приховувати, то краще не йти. Це не мов би вона ті гріхи множить ще на якісь енні числа, ті гріхи ще розмножуються. Коли людина йде до сповіді, явно приховує свій гріх, то це множення гріхів. Це не є сповідь. Краще не йти до сповіді. Коли людина йде до сповіді, має молитовничок, це є, молитовник – це шпаргалка. Кожний молитовник відкритий, там є е, заповіді, є по заповідях приготування до сповіді. Це є така шпаргалка, де ти перечитуєш, і кожен, і я бачу там кожен свій гріх. В тій шпаргалці в кожній заповіді. Коли людина йде до сповіді, має на листочку написано, це видно, що людина готувалася. Це видно, що людина дуже серйозно підходить до сповіді. Коли людина приходить до сповіді, та я сповідався два роки назад, та я сповідався п'ять років назад, я гріхів не маю, нікого не вбив, та питайте мене, отче, це не є сповідь. Сповідь – це коли ти приходиш, це визнаєш свої гріхи. Сповідь – це коли ти каєшся, це коли ти знаходиш гріхи. Бо кожному з нас є гріхи, кожен із нас немічний, кожен із нас живе в сім'ї, в родині чи в суспільстві. Ми беремо участь, ми говоримо, ми обговорюємо, ми впадаємо в думці, в слові. Досконалої людини немає. Але коли це є така поверховість, це не є приготування. Тому і дуже важливо глибоко приготуватися, дуже важливо є іспит совісті. Е, Один святий Альфонс Лігуорі говорив такі слова, що немає бізнесу без бухгалтерії і немає е, духовного життя без іспиту совісті. Іспит совісті дуже важливо собі, коли робить людина щовечора, лягає і собі передумає, ага, в мене день пройшов, це я зробив недобре, це зле, в цьому треба поправити, це іспит совісті. Це іспит совісті. Тому є дуже важливе це примирення, дуже важливе це лікування своєї душі, а її злікувати можна тільки в тайній сповіді, тільки святими тайнами. Цією невидимою Божою ласкою, де Господь дає цю свою ласку зцілити нашу душу, вибачити наші гріхи, і людина, ми в сповіді отримуємо таку мінімальну якусь покуту, молитву, помолитися вірою, Псалом п'ятдесят, чи поклони, чи там декілька разів Отче наш, Богородице Діво. Це є такий мінімум, який нам дається для того, щоб нагадати нам, що ми маємо покутувати за свої гріхи. А кожна людина собі сама має додавати покуту у міру своїх більшості чи меншості гріхів сама собі завдає покуту, яку вона хотіла би спокутувати за свої гріхи. Бо кожен гріх поділяється, знаємо, є важкий, легкий чи повсякденний гріх. Чим важчий гріх, тим більша ну, відповідальність, тим більше покарання. Менший гріх, так, менше відповідальність, менше покарання. Але людина завжди має спокутувати за свій гріх. Або тут покутує, або буде покутувати в чистилищі. Тому є дуже важливо оплакувати свої гріхи, дуже важливо е, ну, надолужувати за них. Тому є так важлива тайна сповідь. Христос говорив такі слова, що кому відпустите, гріхи відпустяться, кому затримаєте, затримаються. І Христос говорив такі слова, що отже, сповідайте один одному гріхи ваші. Цю владу дав він єпископам, єпископи священники, священникам, і ми приходимо до священників, отримуємо. Отримуємо те розрішення, отримуємо ту, те відпущення гріхів. Сам Христос дає так якби через священника, через інструмент відпущення гріха. Тому є так важливо приступати до святих тайн, тому так важливо часто приступати. Тому є так важливо лікувати свою душу, особливо в часі посту. Хто собі приступив на початку посту, в середині чи перед самою Пасхою, і на те велике свято, на ті великі свята приступати. Кожна неділя – це є маленька Пасха, а це свято Воскресіння – це є велика Пасха. Приступати до святих тайн. Бо якщо хтось думає, що собі просто приступив у великодній час і все, але яка велика ласка на ті великі свята приступати, богородичні свята, яких маємо в році багато, свято Воскресіння, свято Різдва, інші свята до святих тайн.
до тої великої трапези. Не просто бути в храмі, а ще приступати до святих тайн. Це є велика благодать, це є велика ласка. Тому мусимо щось змінювати в своєму житті. Мусимо щось, до чого ми привикли, щось змінювати. Бо церква вчить, і часом ми чуємо, але не хочемо змінювати свого духовного життя. Не хочемо щось змінювати в себе. А я так привик роками йти раз в рік, а я так привик два чи три рази. Церква вчить бодай раз в місяць приступати до святих тайн. Бо людина складається з тіла і душі. Тіло ми часто так годуємо, вбираємо, якби ми так тіло два рази в рік годували, чи там той одяг прали, чи тіло доглядали, мили два-три рази в рік, яке би воно було. Так? Ну, так само і наша душа, вона потребує. Вона потребує молитви, вона потребує любові, доброти, добрих вчинків, очищення, благодаті. Душа того потребує. Тому мусимо про це пильнувати. Бо коли людина над цим не пильнує, бачимо, коли людина не живе із Богом, душа є забруднена, є гріх, входить диявол. І що диявол робить? Кидає в вогонь, людина піниться, ціпеніє, людина тоді, злий дух опановує людиною, і людина тоді робить зло. Диявол входить в серце людини, він її наповнює, заполонює те місце, яке належить Богові, і тоді людина є немовби зв'язана злим духом, і тоді важко, важко позбутися злого духа. Тоді потрібен екзорцизм, тоді потрібно багато світла, щоб пробити той, ту темряву, той гріх. Тому стараємося завжди ходити в світлі, завжди проганяти світло, проганяти темряву світлом, сповіддю, добрими справами, виконанням заповіді, молитвою, і тоді будемо дійсно з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!